Вітаю, діти! Сьогодні за вікном осіння сонячна погода. Але чи відрізняється осіннє сонце від літнього? Звісно, відрізняється. Після яскравого, сонячного, теплого літа. Нам з вами вже відчутно не вистачає тепла. Сонечко вже віддалилося від землі і менше пригріває. А ви, діти помітили, як дні стали коротшими. Сонечко раніше сідає, тому ніч стає довшою. Природа починає готуватись до зими. Незабаром розпочнуться осінні холодні дощі. Сонечко сховається за осінніми хмарами. Тому, друзі, милуйтеся осіннім сонцем. Воно в цю пору року особливе. До зустрічі та гарного вам настрою!